Родився в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Це ще війна була тоді, в той час, коли я народився. Учився середню школу, там вищі якісь заклади кінчав. Учився, все життя вчився. І сьогодні продовжую навчатись. Так що людина повинна навчатись на протязі всього життя, щоб пізнати і істину, і Бога, і все те, що відбувається на землі. Десь більше половину свого життя я прожив у державі, в якій була диктатура. Люди, які жили в тій державі, молодь, вони не бачили свого майбутнього. Керівництво тієї держави пішло проти Бога. Вони говорили, що віра у Бога – це опіум для народу. Вони переслідували віруючих людей. Я тоді був у світі, але щоб утриматись у світі, треба бути сильною людиною. Треба, щоб тебе поважали і навіть боялись тебе. І ми, не бачачи майбутнього, просто жили, отримуючи якісь задоволення від того життя. Але було зрозуміло, що в тій системі не було ніякої справедливості, і ми не бачили свого майбутнього. Але прийшов час, дев'яності роки, і я зрозумів, що ця держава розсипається по волі Божій. Без війни, без нічого, держава розсипається і буде утворена, утворюються нові держави, буде утворена Україна як держава. Тоді я почав задумуватися, може ця нова держава буде набагато краще, чим та, в якій я жив. І тому я вступив у політику, я створив осередок народного руху, потім став керівником районного народного руху і вів боротьбу, політичну боротьбу за те, щоб покращило життя людини. Передо мною виступили декілька питань. Головне питання, я знав, що моїх батьків забрана була земля, і я захотів, щоб земля була повернена у приватну власність. Друге питання, яке виникло, я знав, що ми жили в ізольованій державі, і я хотів, щоб була свобода пересування. І третє питання, і головне, мабуть, свобода віросповідання, тому що там, де я жив, там того не було. І я побачив, що всі ці три питання були вирішені. І земля дана в приватну власність, і свобода віросповідання, і свобода пересування. Ми можемо їхати в любу державу цього світу. Але мене через десять-п'ятнадцять років люди почали питати. Ви казали, що наша держава дуже багата. І, в принципі, воно так, тому що в нас дуже багата земля, чорноземи, у нас є усі корисні копалини. І народ дуже працьовитий, тому я людям казав, що ми можемо десь на першому місці бути в цьому світі.
Але прийшли роки і мене запитали, ви так казали, а чому ми не є на першому місці, а десь майже на останньому? І тут уже виникло питання передо мною, чому? Виявляється, влада, яка приходила, вона досить корупційна була. І я балотувався на депутати в Верховну Раду. У той час, уже на протязі цих років, яких я був у політиці, я очистився морально. Я став порядочним, справедливим, тому що я думав, що політики такі повинні бути. І я вже показував приклад. Але на протязі цих років я вивчав Слово Боже. Я досліджував його, тому що зустрічався з багатьма представниками багатьох конфесій, мене цікавили їхні думки, і я повинен був висловити свою думку, і я повинен був знати Слово Боже, щоб висловлювати її. І ось я беру активну участь далі у політиці, Ющенко перемагає, але система залишається та сама. Ющенко не міг змінити систему, тому що система почала змінювати його. І тоді я задумався, чи може людина змінити систему на землі, яка існує сьогодні. І прийшов до висновку, що людина не може змінити цю систему. Досліджуючи Біблію, я зрозумів, що система буде змінена, але коли, ніхто не знає. І тому послідне зібрання політиків, я сказав, я виходжу з політики, до мене, коли прийшов журналіст і запитав, а чому, куди ви переходите? Вони думали, що я переходжу в якусь іншу партію. Але я сказав, я йду до Бога, тому що я зрозумів, що систему, яку існує тут на землі, ми не можемо змінити. На протязі цих двадцяти років, які я досліджував Слово Боже, я зрозумів дорогу, яка веде до Бога. Я дослідив його закони, постанови, заповіді Божі. І я задав собі три питання. Звідки я тут на землі? Для чого я тут на землі? І що буде зо мною після смерти? І відповіді на ці питання я знайшов у Біблії. І ось, узнавши, що треба робити і як треба робити, я навіть задумався, чи існує така церква на землі, яка виконує це все, що є в Біблії. Спілкуючись з іншими, з різними конфесіями, я спілкувався з адвентистами сьомого дня і зрозумів, що є така церква на землі, яка чекає на прихід Ісуса Христа, котрий прийде і змінить систему всієї несправедливості, яка існує сьогодні на землі, і установить вічне царство, де буде справедливість і не буде гріха більше. Я почав дізнаватись, де ця церква знаходиться. Цих громад у Чернівцях є аж дев'ять громад. Я тоді узнав, яка перша з'явилася на Старій Жучці, І я вирішив піти туди. І я зрозумів, що є відповідальність, і буде суд, і людина буде відповідати за те все, що чинила на цій землі. І я дізнався, що є вічне життя у Царстві Божому. Але я, коли прочитав десять заповідей ще раз, я зрозумів, що я у своєму житті згрішив. Я порушив усі десять заповідей. І що робити з цими гріхами? Дух Святий підсказав мені, сказав, там є Ісус Христос, який забере твої гріхи. І я, взявши цей мішок з гріхами, пішов у бік Ісуса Христа і вирішив прийняти хрещення біблійне. Під час біблійного хрещення я попросив вибачення за всі ці гріхи, які робив на протязі всього життя. І прийнявши хрещення, зробив завіт з Богом. Прийнявши хрещення, цей мішок з гріхами, з яким я прийшов, він зник. І я став членом церкви на Старій Жучці. Я пішов до цієї церкви чому? Бо знаючи, що там більше люди знають, я буду духовно зростати. І на протязі цих років, відколи я в цій церкві, я духовно зростаю. Я опинився на роздоріжжі політика і Бог. І я вирішив вибрати Бога. І тепер на протязі свого життя я помиляюсь теж, так як і всі люди, бо ми всі грішні. Але я усвідомлюю, що я помилився, і я звертаюсь до Господа зразу же і прошу вибачення. І Господь вибачає. Нашим глядачам і всім людям, з ким я спілкуюсь, бо спілкуюсь з багатьма напрямками, з багатьма конфесіями, я кажу одне, що саме головне в цьому життю. Ми бачимо, що час швидко пролітає, життя швидко пролітає. Саме головне – знайти дорогу до Бога. Біблія показує цю дорогу.